Отож, всіх радий вітати на каналі. Е, Друге відео коротке в рубриці Notes. Сьогодні ми поговоримо про Dealing Range. Я в минулому відео, якраз таки зараз в правому верхньому куті ви побачите <clears throat> посилання, посилання на нього. Там я говорив про Narrative і Background, власне кажучи, як формується. І минулого разу ми коротко зачепили, скажімо так, ідею того, що м- формування storyline в рамках е, підтвердження точки А е, наштовхнуло на ідею запису відео про Dealing Range, тобто про торговий діапазон. Але оскільки просто, скажімо так, описати всю, всі аспекти формування торгового діапазону було б не дуже зрозуміло, да, то ми сьогодні, знову ж таки, в контексті того формату, який мені попереднього разу дуже сподобався, це, власне кажучи, формування ну, такої собі презентації <clears throat> в рамках TradingView, да, щоб далеко не заходити. Ми сьогодні спробуємо розібратися, що ж таке торговий діапазон і що варто враховувати при його ідентифікації. Варто зрозуміти, що тема сьогоднішньої нотатки Dealing Range, мабуть, я таки буду продовжувати вести ідентифікацію, да, відповідних скріншотів. І давайте відразу почнемо з термінології, да, тобто з ключових слів, які будуть використовувати сьогодні. Це діапазон, Dealing Range і переоцінка актива. Отож, давайте спочатку розберемося, що таке діапазон. Найпростіше, як це можна пояснити, це різниця між найнижчою і найвищою цінами активу, да, протягом певного періоду часу. Думаю, що проблем з цим не виникає. Да? Чим більша волатильність активу, то ширший цей інтервал між максимальною і мінімальною ціною. І значення інтервалу буде збільшуватись зі збільшенням оцінюваного періоду часу. Власне, інтервал між максимальною і мінімальною ціною називають ціновим або торговим діапазоном. Це наш Dealing Range, да, англіцизм. Торговий діапазон, який формується двома фрактальними точками, що по суті встановлюють максимальну і мінімальну ціну в конкретний період часу. І давайте таки, це те, що стосується діапазону Dealing Range, да, і давайте ж трішки пояснимо, що таке переоцінка активу. Отож, переоцінка активу – це розширення діапазону, коли максимальна ціна залишається статичною, а мінімальна ціна розширюється в контексті bearish storyline і встановлюються все нижчі ціни без зміни максимальної ціни. Або ж мінімальна ціна залишається статичною, а максимальна ціна розширюється в контексті bullish storyline і встановлюються все вищі ціни без зміни мінімальної ціни.
Таким чином, під час розширення діапазону ціни, да, тобто коли збільшується ось цей інтервал між максимальною і мінімальною ціною, відбувається переоцінка активу і зміщується наш еквілібріум. Іншими словами, зміщується справедлива вартість, бо відповідно до закону попиту і пропозиції, да, якщо у нас формується певний діапазон, який встановлюється максимальною і мінімальною ціною, відповідно до закону попиту і пропозиції, ціна завжди буде прагнути до еквілібріуму, тобто справедлива вартість між максимальною і е, мінімальною ціною завжди буде знаходитися в межах нуль цілих п'ять десятих сформованого діапазону. З цим розібралися, думаю, що великих проблем це не викликало. Давайте почнемо про сьогоднішню тему. Для того, щоб розкрити сьогоднішню тему, варто почати з Storyline. Да? Отож, Storyline. В контексті Storyline ми завжди передбачаємо формування ключових рівнів, да? Те, що формуються ключові рівні. Наразі до ключових рівнів ми відносимо зони інтересу, тобто цінові діапазони, які ми будемо використовувати для подальшої прийняття рішень, да? Або тригери. Мова сьогодні про них не буде йти, да? Будемо сьогодні в межах теми спілкуватися, але загалом я думаю, що тема зрозуміла. Да? Якщо в контексті побудови Narrative ми задаємо завжди е, три питання, да? Це звідки ціна прийшла, тобто ідентифікуємо точку А, куди, ймовірно, ціна піде, ідентифікуємо точку Б, і в залежності від того, де знаходиться ціна зараз, ми, власне, починаємо будувати свою storyline. Тому ключовий, ключове питання для побудови storyline буде, де ціна зараз, з якого викликає, витікає наступне питання, як ціна рухається або як ціна буде рухатися. Але давайте будемо все розкривати по черзі. Гіпотеза буде будуватись в контексті, контексті розширення ціни і з урахуванням формування відповідних цінових діапазонів. Якщо в контексті побудови storyline ми завжди використовуємо ідею того, що в нас має бути перше сформовано ключовий рівень, да, це зона інтересу або тригер, і в контексті storyline ми завжди маємо побачити реакцію. Про реакцію ми поговоримо трішки пізніше. Отож, як ціна рухається? Ціна може рухатись в двох а, аспектах. Перше, це може бути розширення ціни в контексті Strong Order Flow, да, і в рамках розширення цінового діапазону завжди відбувається, е, завжди відбувається переоцінка активу. Тобто, якщо у нас, на прикладі, да, зразу буду показувати, якщо у нас встановлена мінімальна ціна, а максимальна ціна не встановлена, то розширюється діапазон і, грубо кажучи, якщо ті ціни, які раніше були е, здавались, да, в моменті дорогими в контексті їх, їхнього подолання, да, в контексті подолання відповідних цінових рівнів, ці ціни стають прийнятними для покупок. Тобто справедлива вартість активу рухається відповідно з розширенням діапазону. Це все співвідноситься з законом попиту пропозиції, і ми будемо розуміти, да, що якщо ціна розширюється до певних значень, то у нас буде на відповідних, ну, на, на певних значеннях встановлена зона еквілібріуму. Якщо ціна продовжує розширюватись, то діапазон також буде розширювати, відповідно, діап-, відповідно, ключовий, відповідно справедлива вартість, тобто зона еквілібріума, також буде збільшуватись, да, з розширенням діапазону. Цим також проблем не має виникати, да, тому що при формуванні експансії і побудові ідей від Strong Order Flow ми будемо реагувати на найближчі неефективності. Про це мова буде йти, мабуть, в наступних відео, да, таких коротких, але сьогодні хочеться все-таки в таймінги вкластися. Тобто розширення діапазону в контексті цінового, в контексті зростання або падіння ціни без зміни мінімальної ціни при bullish storyline або без зміни максимальної ціни при bearish storyline, розширення діапазону завжди буде супроводжуватись переоцінкою активу. Як, власне кажучи, переходячи до другого аспекту, це формування цінового діапазону відправляє нас в преміум дискаунт масив. І, в яку, і слідуючи закону попиту і пропозицію, ми будемо будувати нашу ідею е, в контексті того, що ціна буде прагнути до справедливої вартості, за умови, що ціновий діапазон буде сформований. Отож, dealing range, вибачаюсь, Dealing Range. Да? Тут е, ще один момент, який хочеться додати. Формування цінового діапазону також передбачає встановлення, власне кажучи, торгового діапазону, який є інтервалом або різницею між самою високою і самою низькою цінами активу за е, певний період часу. Отож, торговий діапазон. Встановлення максимальної і мінімальної ціни формує торговий діапазон, що на графіку відмічається фрактальними точками. Тобто формування цінового діапазону відбувається встановленням фрактального максимуму і фрактального мінімуму за певний період часу. Власне кажучи, встановлення максимальної ціни і мінімальної ціни, яка супроводжується формуванням фракталів, ми ідентифікуємо зону еквілібріума і працюємо в відповідному преміум дискаунт масиві, який дає нам нові ключові рівні, від яких ми будемо будувати наші сценарії. Повертаємося до Storyline. Так?
В контексті Storyline не менш важливим фактором є, власне кажучи, реакція, про яку мова йшла тут. Да? Мова йшла тут. Е, повертаючись до Storyline, під реакцію ми передбачаємо завжди X T F Key Level, формування ключового рівня, X один T F Volume Confirmation. За рахунок формування Volume Confirmation, тобто під Volume Confirmation ми завжди передбачаємо формування нового цінового діапазону, від якого ми будемо будувати ідею. Ключова формула, власне кажучи, Storyline залишається незмінною. Підтвердження Narrative, про який ми говорили минулого разу, відбувається за формулою X T F Key Level, X один T F Volume Confirmation. І формування, формування відповідної формули X T F Key Level X один T F Volume Confirmation, власне кажучи, і підтверджує нам переоцінку активу, яка передбачає собою формування е, трьох сценаріїв. Давайте про них поговоримо трішки пізніше, а зараз я хочу сказати про ось цю формулу, коли формується ціновий діапазон. Що ми маємо робити в цьому випадку, да? Якщо, по суті, формування е, валідації об'єму передбачає формування нового цінового діапазону, що в свою чергу підтверджує інтерес до цінових відміток ключового рівня і встановлює максимальну і мінімальну ціну. Якщо у нас ціна досягає певного ключового рівня, то реакція на цей ключовий рівень може говорити про те, що встановлена максимальна або мінімальна ціна діапазону, торгового діапазону на більш старшому періоду. Тому варто враховувати, що відбувається переоцінка активу, да, тобто на питання, що робити, ми маємо зрозуміти, що відбувається переоцінка активу, але в контексті чого? Перше, в рамках переоцінки активу потрібно розуміти, ціна зараз знаходиться в експансії, да, і діапазон розширюється і формує Strong Order Flow. Да? Якщо у нас формується і підтверджується Strong Order Flow, ми вважаємо, що ціновий діапазон продовжує розширюватись. Да? І чим більша експансія, тим більша ймовірність, що на більш старшому таймфреймі буде розширений діапазон. При цьому, да, варто розуміти, що е, торгові діапазони, які формуються на молодших таймфреймах, е, будуть збалансовані. Да? Тобто в рамках відповідного аукціону актив буде е, переоцінено, і, скажімо так, те, що в контексті певного таймінгу е, формується якась, якийсь діапазон, який формує на, на старшому таймфреймі неефективність для Strong Order Flow, на молодшому таймфреймі завжди буде збалансований діапазон, який ми можемо визначити. Зараз ми побачимо на прикладі. Да? Другий сценарій — це, власне кажучи, формування торгового діапазону. Ну, перший сценарій — це, власне кажучи, Strong Order Flow, да, реакція на найближчі неефективності і розширення діапазону. Другий сценарій — ціна досягає якихось ключових рівнів, рівнів і формує максимальну або мінімальну ціну, в залежності від того, по якій storyline ми будуємо свою ідею. Як тільки формується максимальна і мінімальна ціна, відповідно до закону з попиту і пропозиції, ми будемо очікувати те, що ціна буде прагнути до еквілібріуму. І третій сценарій — це, власне кажучи, незалежно від того, що відбувається тут під час Strong Order Flow, або що відбувається тут під час формування максимальної або мінімальної ціни. Да, тобто спочатку діапазон розширюється, а потім встановлюється при незмін... ну, наприклад, на прикладі, да, тобто статична мінімальна ціна, очікуємо встановлення в контексті Time and Price максимальної ціни, і відповідно до цього, незалежно від того, є order flow і розширення діапазону, або ціна все ж таки формує Volume Confirmation в контексті старшого періоду, що означає формування максимальної ціни в даному прикладі, да, ми будемо вважати, що будь-який Volume Confirmation може формувати новий діапазон, який також буде розглядатися для, який також буде вважатися актуальним в контексті переоцінки активу і е, буде враховуватись при побудові відповідних сценаріїв. Це все, що стосується торгового діапазону. Давайте тепер на графіку, на прикладі. Да? Під час експансії тижневого таймфрейму, під час експансії тижневого таймфрейму, да, давайте так, в контексті взаємодії з місячною внутрішньою ліквідністю тут, да, ціна почала своє розширення. І ми бачимо, що в рамках тижневого розширення ми, ну, максимальна мінімальна ціна за цей період часу, ціна збалансувала цей діапазон. Далі у нас знову ж таки сформувалась нова мінімальна ціна. Максимальна також збалансувала цей діапазон. І далі встановилась знову ж таки мінімальна ціна, максимальна ціна, але цей діапазон не був збалансований. Ми бачимо, що ціна відреагувала на найближчу неефективність у вигляді відповідного дисбалансу. Проте, те, що я і казав, да, якщо у нас є ключовий рівень і Volume Confirmation, ми завжди будемо бачити на молодшому таймфреймі, як правило, це таймфрейм Volume Confirmation, відповідно до діапазону, ми будемо бачити нові мінімальні ціни де є мінімальні ціни і максимальна ціна. І якщо ми будемо бачити, що у нас сформувалася максимальна ціна, і ми будемо е, ідентифікувати торговий діапазон між максимальною і мінімальною ціною, то ми будемо бачити, що локальний діапазон все ж таки завжди являється збалансований. Або цей, або цей, і так далі. Але потрібно розуміти, що в контексті балансування відповідних діапазонів, да, це не є якоюсь зміною, просто це варто враховувати, тому що відповідно до попиту, до закону попиту і пропозиції, ціна, ціна завжди прагне до еквілібріуму. Питання тільки в тому, який проміжок часу береться до уваги. І те, що, скажімо так, на більш старшому таймфреймі у нас виглядає як Strong Order Flow, на молодшому таймфреймі ми завжди будемо бачити балансування відповідного діапазону. При за умови того, що ціна не дає відповідну реакцію, е, не дає відповідну реакцію на найближчу неефективність, ціна завжди буде прагнути збалансувати відповідний діапазон, але варто розуміти про той фактор, тобто давайте так, ціна завжди за інвалідації Strong Order Flow, ціна буде рухатись в преміум дискаунт масив, да, за умови, що максимальна ціна в даному випадку встановлена. І при ідентифікації відповідного діапазону, де ви будете формувати еквілібріуму, потрібно, знову ж таки, мабуть, передивитися попереднє відео і розуміти, які фрактали будуть мати який Background. І якщо мінімальна ціна е, сформована в контексті розширення діапазону має Background, тобто вона взаємодіяла з якимось ключовим рівнем, то саме з відповідного фракталу варто ідентифікувати діапазон і працювати в відповідному напрямку. Да? Сподіваюсь, це відео було корисним. Всім бажаю гарного вечора. Я думаю, що на майбутнє е- подібні відео. Сьогодні так виявилося, що аж на сімнадцять хвилин, на вісімнадцять навіть, да? Але я думаю, що найближчим часом будемо намагатися все ж таки в контексті короткого таймінгу формувати відповідні нотатки. Якщо відео було корисним, відреагуйте, будь ласка, тому що ви мої відео бачите, а я ваш, а я вас ні. Тому давайте через реакції будемо якось взаємодіяти. Ще раз всім на все добре і до зустрічі.